Всім привіт! Це канал В'яжемо на відмінно і з вами Вікторія. Сьогодні в нас 1 квітня і я дуже хочу розпочати зйомки в'язального влогу. Буду показувати вам протягом тижня, робити, напевно, 3 підключення десь. Понеділок, середа, п'ятниця. Я так дуже полюбляю, тому що день є в перериві, є що пов'язати, є потім про що розказати. Буду вам розповідати про в'язання основного процесу і, скоріш за все, як я полюбляю, паралельно буду в'язати шкарпетки. Розпочати я хочу все ж таки розповідь з основного свого процесу, який я зараз, ви бачите, на манікені. Його я розпочала минулого тижня і я підбирала зовсім іншу пряжу. Я не думала в'язати сірий виріб. Але коли я завершила в'язання джемперу, на який зараз в мене діє знижка на майстер-клас, стільки інформації, дуже багато чого хочу все розповісти. Переходьте до інстаграму, дивіться, яка зараз ціна на нього. Я також підпишу на екрані джемпер Ласка. Коли я його дов'язала в техніці реглан погон, я думала, що буду в'язати знову якийсь зшивний виріб, тому що я дуже люблю в'язати зшивні вироби. Але, я підібрала пряжу, різні кольори, дуже-дуже гарні, яскраві. І мені так цього хотілося, але я не могла побачити готову якусь картинку, готовий образ в своїй голові, щоб розпочати в'язання. Час іде, влог треба знімати, канал треба вести, інстаграм треба вести, і я розумію, що мені потрібно щось розпочинати. Я не можу цілий тиждень в'язати одні шкарпетки. Саме тому, дівчатка, в мене в голові була вже до того думка, який виріб я хочу, але вона також була досить сирою і, тим не менш, вона майже була сформована. І я просто вирішила переглянути пряжу і отак, оп, і я побачила даний виріб, і саме в такому кольорі. Сірий колір. Я дуже полюбляю сірий колір. Ви зараз бачите на мені мій джемпер, чи як його, светр «Туман». Дуже полюбляю, дякую, що купуєте майстер-клас на нього. Зараз дуже актуально його одягати, 20 градусів тепла в нас, і можна без верхнього одягу просто одягати такий стильний джемперочок оверсайз, светрик, і одягати, і дуже класно не колиться пряжа альпака. Ну, а я почала в'язати свій виріб з іншої пряжі, хоча вона також сірого кольору. Це пряжа YarnArt Merino Deluxe 50.
Перед тим, як почалася війна, я в'язала сукню для себе із цієї пряжі. Я її досі не розпустила, і в мене були використані 4 мотки на сукню, я їх вже вив'язала повністю спідницю, і були цілі моточки. І коли я ось цей виріб побачила в себе в голові, я зрозуміла, що хочу його саме сірого кольору. В мене також була думка зв'язати із синього, але синій він важче передається камерою, а я завжди знімаю майстер-класи, тому мені важливо, щоб було видно, що я в'яжу, і передати всю красу виробу вам, щоб ви її побачили. Тому в мене впало моє око, мій погляд на пряжу Merino Deluxe 50, колір 282, це напіввовна на 100 грамів 280 метрів. В'яжу я цю ниточку зараз спицями номер 4. Я вирішила, що буду в'язати резинкою нерегулярною, і, звичайно, мені захотілося чогось такого незвичного для себе. Тобто, чому я цей виріб не записувала, як точно я його буду в'язати, тому що він досить такий незвичний, рвань – це не зовсім мій стиль. Але після того, як я вже почала в'язати, в мене були ще сумніви, чи дов'яжу я його, чи розпустити. Я зрозуміла, що коли вже оформила оцю передню частину, як ви бачите, тут в мене спущені петлі, і дуже-дуже елегантно це все виглядає. Це не виглядає як бомж-стайл, тому що той стиль – це не мій стиль. Знаю, що він зараз дуже актуальний, дуже попит на нього є, але я люблю щось таке більш класичне, симетричне, тому в мене ось так виглядає моя рвань. І, дівчатка, спинку я зробила просто резиночкою, тобто тут в мене все дуже-дуже класика. Також в'яжу я даний виріб в техніці реглан погон. Завершила джемпер ласка реглан погон і розпочала знову реглан погон. Ну, по-перше, бо його дійсно не важко в'язати. Як ви бачите, тут в мене йдуть широкі полосочки, смужечки, а тут в мене йдуть вузенькі. І це дуже класно виглядає, таке розподілення наперед спинку, тобто все це йде з горловини, тобто вже на горловинці в мене йдуть такі тоненькі смужки, які переходять в погон. Це все розраховується на початку. Мені дуже подобається ця техніка, що зробив розрахунки з самого початку, вив'язав росток з самого початку, і далі можна собі спокійно в'язати і ні про що не думати. В даному виробі я також знімаю майстер-клас, і я вив'язувала поглиблення як попереду, так і по спиночці. У мене є росток, ось так він виглядає, ніяких дірочок, отворів, нічого немає. Подвоєні петлі, все чудово виглядає і ніякого пузиря попереду немає.
Також покажу вам, що поглиблення по спиночці також є, ось його дуже чітко видно. Але при цьому, при всьому, горловина, вона як наче суцільна і переходить в основне полотно. За рахунок того, що є спущені петлі, звичайно, передня частина, вона менш еластична, вона ширша виходить. Да? Саме тому мені потрібно було взяти пряжу, яку я 100% знала, що вона буде тримати форму, тримати резинку. Тому, якщо надумаєте щось таке в'язати або в майбутньому брати в мене майстер-клас, то вам така порада, пряжа має добре тримати форму. І дану пряжу я не відпарюю саме в цьому виробі. Зазвичай я її відпарюю, і вона дуже добре переносить відпарювання, але в цьому виробі тут резинка, мені потрібен цей ефект резинки, тому я не відпарюю дану пряжу. Зразок лише попрала і вже по ньому робила розрахунки. Це все, що стосується основного процесу. Я дуже хочу, щоб на цьому тижні в мене була готова робота, і єдине, що навряд чи будуть фотографії в цьому влозі. Скоріше за все, буде вже окреме відео з фотографіями і презентаціями. Також сьогодні понеділок, і я веду своїх діточок на секції, тому підготувала ще додатково, ну і щоб вам не було сумно дивитися цей мій влог, спиці номер 2, якими я завжди в'яжу шкарпетки. Підготувала два ось таких моточки, знову буду ризикувати і в'язати на кобоху. Дуже сподіваюся, що мені не попадеться вузлик, бо це мене дуже засмучує. Колір на кобоху 82-168 і ализе Superwash 55. Хочу зробити резиночку і мисок білий, а основну частину шкарпетки ось такого кольору. Це те, що я буду розпочинати, але знову ж таки це не є якась мета завершити на цьому тижні. Основна мета все ж таки плечовий виріб. І я вам не показувала лише, напевно, в готових роботах, що в мене відв'язались такі шкарпетки із пряжі «Сіверяночка», і вони дуже гарно тримають форму, при тому дуже багато лицьової гладі, вона не виглядає широкою, якоюсь безформеною. А все тому, що резиночка йде по боку, по краю виробу. А ось тут попереду, я вам зараз покажу, тут вставочка просто ось так лицьова гладь. Тут так візерунок склався, що ось ця деталька перед оцей, тут також можна поекспериментувати і пустити або косичку, або якийсь легкий ажур, якщо ви в'яжете жіночі пари, жіночі шкарпетки. Тож така для фантазії є простір, можна погратися з цими смужками.
В принципі, на цьому все. Я все, що хотіла розповісти вам щодо своїх процесів, розповіла. Вихідні дні я активно в'язала даний процесик, не дивлячись на те, що була і готовка, я навіть побігати вийшла, дівчата, вийшла побігати. Я не знаю, два круги зробила і вже... І кожен раз думаю, біг – це не моє. Тож ось такі в мене новини. Хочу зарядити вас енергією і позитивом на цілий тиждень. Бажаю вам гарного дня і чудового в'язаннячка. Побачимось в наступному підключенні. Не вимикайте відео.
I get so caught up in the middle, thinking of drowning in those blue eyes. I'm losing sight 'cause I am falling. I'm so deep down, deep down. And it's not a lie.
Всім привіт! Сьогодні вже середа, я роблю своє друге підключення. Хочу розповісти, чим займалася ці дні. Ну, по-перше, я розпочала в'язати шкарпетки так, як я вам і обіцяла. Вчора з дітками ми були на прогулянці, і я розпочала в'язати, зв'язала резиночку, і вдома вже заради інтересу, цікавості мені хотілося все ж таки впустити вже в хід оцю секційну пряжу, тому я трішечки декілька рядочків вив'язала вдома ще секційною пряжею. Сьогодні, можливо, я буду в'язати шкарпетки, але все ж таки сьогоднішній день я присвячувала в'язанню основного процесу. Далі про нього розповім. Єдине, що хочу сказати, вчора також я займалася тим, що розсилала свій майстер-клас по в'язанню джемпера «Ласка». І знаєте, настільки це все мене захопило, настільки багато було слів вдячності від дівчат, які купували. Вони не просто купують майстер-класи, щоб зв'язати дану річ, щоб чомусь навчитися в мене. Вони купують і підтримують мене цим, і підтримують добрим словом, якимось таким бажанням, пишуть, бажаємо натхнення. Тобто мені це все настільки приємно. Ви навіть не уявляєте, вчора якийсь день був, ну, начебто, знаєте, як святковий настрій. От в мене отакий вчора був день. Також, не дивлячись на те, що ми гуляли на дворі, каталися на самокатах з дітками, я навіть побігала, бо вчора пекла пиріжки і не втрималась, <laughs> злопала один. Ну, тим не менш, побігала, все нормально, я думаю, справа не в тім. Я коли прийшла, ще почала займатися тим, що відзняла відео майстер-клас на в'язання дуже простенького, але ефектного візеруночку. Це такий візерунок ажурний на літо.
Я думаю, що він вже вийшов на каналі, тому переходьте, дивіться. Вчора я лише його відзняла, відпарила зразок, пов'язала побільше, щоб було видно усю красу цього візерунку. І лише після цього відфотографувала, створила схему. Тобто ось таким я вчора займалася. Так, дійсно, це витрата часу і немала. І мені, в принципі, зразок той не потрібен, але я хочу, щоб на каналі було також щось корисне для вас. Дівчатка, я знаю, ви в'яжете і без майстер-класів, тому користуйтеся цими візеруночками, які я викладаю. Мені вони дійсно подобаються. Це не для того, щоб просто його аби випустити, а тому, що він мені сподобався, і я витратила на це свій час. Тому підтримуйте, будь ласка, такі відео також лайком і коментарем. Ну, а я перейду до розповіді основного процесу. Як ви бачите, вже в мене майже відв'язаний рукав. Я дов'язала до манжету, вчора зробила розрахунки, сьогодні вже сиділа, знімала майстер-клас, пояснювала, що до чого, як розрахувати рукав, як робити убавки. Все це я відзняла на камеру. І ось, як ви бачите, вже навіть вспіла за сьогодні відв'язати майже усю довжину рукава, тобто мені залишився манжет. Зараз ми з дітками уходимо на секції і вже ввечері, я думаю, що завершу в'язання даного рукава. І завтрашній день я повністю присвячу в'язанню другого рукава. В'язання шкарпетки в мене буде вже так, як чи буде виходити, чи ні, тому що зараз, поки діти будуть займатися, я буду монтувати вчорашній майстер-клас по візерунку. В мене завжди є робота, я не знаю, я коли навіть їду з дітками в транспорті, відповідаю на коментарі, я коли приїжджаю і чекаю їх, я монтую або в'яжу, або випускаю якісь історії в інстаграмі, <laughs> тому, дівчатка, в мене начебто, коли з'являється якась хвилинка, вона даремно не проходить. Ось такі мої сьогоднішні просування. Я сподіваюся, вам подобається те, що я зараз в'яжу. Досить такий сміливий в мене светрик виходить, але мені подобається, він дійсно унікальний, я таких не бачила, і він просто прийшов мені в уяві, навіть не Pinterest, нічого мене не надихнуло, а саме ось просто моя уява створила такий светрик, і я рада, що він в мене виходить дійсно таким, як я його побачила в своїй голові. Буду з вами прощатися, але не вимикайте це відео, тому що буде іще одне підключення в п'ятницю. Я вам покажу, думаю, готову роботу обов'язково. І ми з вами підведемо підсумки цього тижня. Всім пока! Скоро буде нове підключення. Всім привіт! Сьогодні вже п'ятниця, і я з великим задоволенням хочу показати вам свою готову роботу. Звичайно, зараз трішечки про неї розповім, але основне буде все одно відео окремо з розповіддю про даний виріб.
Як ви бачите, я дов'язала свій основний процес. В мене зараз немає знову ж таки жодного плечового виробу на спицях, і я вже починаю думати, що я хочу, що я буду в'язати. Але перш ніж ми перейдемо до планів, я все ж таки хочу показати вам, що в мене готова робота, я нею дуже задоволена. Відв'язала я два рукавчика на цьому тижні і довжину, ой, не розкрутила, тому що я приміряла. Приміряю я виріб не через те, що я не впевнена в розрахунках, а через те, що він мені подобається. І я, коли одягла, я просто зрозуміла, що те, через що я переживала, це я сподівалася, щоб не сильно в мене світилася білизна. Ні, все добре, не настільки контраст, як тут на манекені, сірий з білим, майже нічого не просвічує. Я думаю, ви вже бачили мою примірку в цьому влозі і погодитеся зі мною. Дуже така, в принципі, на вигляд базова модель, тому що просто відв'язана резиночкою, нічого не мудрувала, погон. Позаду тут взагалі все дуже так гарно сідає. Зараз я вам покажу. По фігурці. Даний виріб я вже попрала і він висох. Відпарювала лише рукава, і вони трішки стали довшими, те, як я і очікувала. Основний виріб, основна довжина залишилася тою, як і була, тільки петлі розрівнялися і стали гарнішими. До речі, хочу сказати, що даний виріб я в'язала пряжею Merino Deluxe 50 від Yarn Art. І зараз я стою в светрику, який має назву, пуловер, який має назву Стежка. Я його зараз одягла зі спідничкою, не знаю, як вам показати. У мене ось така спідничка є, і я ось таким чином його одягла і буду в ньому йти. Це поки що те, що я можу розповісти вам по цьому виробу. Нічого в ньому надто складного не було, взагалі лайтове в'язання, мені сподобалося, пішло всього лише 300 грам пряжі. Далі, сьогодні вже я в'язала шкарпетки, і, як ви бачите, я їх добряче просунула. В мене досить висока оця частина верхня. Відв'язала я, і тут трапився мені вузлик. Мені вже набридла ця пряжа на кобохо, вже, напевно, друга або третя в мене попадається, і кожен раз є вузлик. Я не знаю, чи буду я відмотувати на другій шкарпетці, щоб вони хоча б приблизно були однакові. Я буду дивитися, ну, скоріш за все, який в мене буде настрій під час в'язання, так і зроблю. Можливо, відмотаю, а можливо і ні.
Тож, шкарпетку я просуваю. Зараз в нас будуть вихідні. Звичайно, вихідні дні це завжди більше часу сім'ї приділяється, але я думаю, що буду продовжувати в'язати шкарпетки. І оскільки вже я дов'язала даний виріб, я підготувала ось таку пряжу ализе суперлана класик. Я її, до речі, додаю при в'язанні сіверяночкою шкарпеток для ЗСУ. В мене в таких більш чоловічих тонах, зелений, синій, роблю резиночки, п'яточки. Ну, мені так цікавіше в'язати, і вона по товщині підходить. Тут на 100 грам 280 метрів, і я думаю, що наступний виріб буде з даної ниточки. Скоріш за все, я відв'яжу зразочки на вихідних і, ну, навряд чи я почну знімати майстер-клас, але зразки я вив'яжу. Так що ось таким чином минув мій тиждень. Я хочу подякувати за те, що ви були зі мною, за те, що ви підтримуєте мене як переглядами, так і коментарями. Чекаю вашу думку з приводу того, що зараз в'язати, чи, можливо, вже починати щось взагалі літнє в'язати, а я тут взяла 25% вовна склад і 75% акрил. Тому я буду чекати вашу думку, що ви зараз хочете в'язати. Можливо, в принципі, можна було б взяти напівбавовну якусь для в'язання, але в мене в наявності зараз немає. Ще раз дякую вам, що були зі мною. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте вподобайки, а ми зустрінемось в новенькому моєму влозі. Всім бажаю гарного настрою і приємних вихідних. Пока!
I get so caught up in the middle, thinking of drowning in those blue eyes. I'm losing sight 'cause I am falling. I'm so deep down, deep down. And it's not a lie that I die. I can't hide what this is. Yeah, I keep drowning in those blue eyes. And you can tell me all of your lies. I will put out all of the fire if it gets too dark. I'll be your light. Ooh, be your light. Ooh, I'll be your light. Ooh, if it gets too dark, I'll be your light. Be your light. I'll be your light. Ooh, if it gets too dark, yeah, I can carry all that you've got. Two heavy hearts is not a lot. I will put out all Of the fire, we stumble and fall. And it's not a lie that I die. I can't hide, hide what this is. Oh, yeah, I keep drowning in those blue eyes. And you can tell me all of your lies. I will put out all of the fire if it gets too dark. Oh, I'll be your light. Be your light. I'll be your light. If it gets too dark, I'll be your light. Be your light. I'll be your light. If it gets too dark, oh, I am running for you. I am running for you. I am running for you. If it gets too dark, oh, be your light. I'll be your light. Be your light. I'll be your light. If it gets too dark, ooh, yeah. I'll be your light. I'll be your light. Your la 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 light. I'll be your light. If it gets too dark, oh, I'll be your light.